Був ухвалений законопроект про професійну освіту, 285 голосів, майже всі депутати, які були в залі. Це справді дуже важливий закон, він вже 30 років не оновлювався, система всім відома. Ми вирішили її кардинально змінити. Я дякую всьому залу, всім депутатам, які одноголосно за це проголосували. Ми змінюємо типи закладів в першу чергу. Раніше ми хочемо відійти від, на жаль, вже такої усталеної традиції називати професійно-технічні заклади бурсами. А тепер буде професійний коледж, будуть військові коледжі, будуть центри професійної досконалості, які будуть чітко визначено, що це таке, які в них права і обов'язки. Змінюється підхід співпраці між закладами освіти і бізнесом. Прописано як обов'язок в законі, що половину наглядової ради закладу професійної освіти буде формувати саме бізнес. І вони будуть не просто донатити лабораторії на розвиток професійної освіти, вони тепер будуть входити в управління безпосередньо закладами професійної освіти, вони будуть впливати на вибори керівників, вони будуть впливати на ті KPI, які ставляться перед закладом, вони будуть впливати на фінансовий план і впливати, що найголовніше, на навчальні програми. І тепер навчальні програми стануть ближчими до ринку праці, і з професійних закладів будуть виходити справді підготовлені фахівці. Також ми вводимо дві моделі фінансування закладів професійної освіти. Вони можуть залишитися в формі бюджетної установи і фінансуватися як раніше за рахунок регіонального замовлення або державного замовлення, або замовлення бізнесу. Або вони можуть перейти в форму некомерційних комунальних підприємств. І це дає їм максимальну автономію і розміщувати кошти на власних рахунках в комерційних банках, і використовувати їх на підняття заробітної плати своїх фахівців, на оновлення матеріальної бази і так далі. Тобто це достатньо великий закон, і він потужно змінює систему. Ще одна дуже важлива новела – це система оцінювання. Раніше заклад сам навчав і сам оцінював. Нерідко через це були претензії у роботодавців до якості оцінювання і якості фахівців, які звідти виходять. Тепер ми переходимо до принципу навчають одні, а оцінюють інші. Тепер оцінювання буде проходити в незалежних кваліфікаційних центрах, які, зокрема, можуть створюватися і закладом, і можуть створюватися окремо роботодавцями, але якщо ти навчаєшся в одному закладі, ти не можеш бути в ньому оцінений, ти будеш оцінювати в інших. І також кваліфікаційні центри відкривають дуже важливий шлях для швидкої перекваліфікації людей, зокрема ветеранів, що нам дуже важливо буде після нашої перемоги. І тепер кваліфікаційні центри можуть оцінювати будь-які знання, здобуті як в системі формальної освіти, так і в системі неформальної освіти. Тобто ви можете навчитися вдома на будь-яких курсах, та хоч на Ютубі, якщо зможете навчитися професійним кваліфікаційним характеристикам, прийти в кваліфікаційний центр, скласти теоретичний і практичний іспит, отримати свідоцтво, яке визнається державою і роботодавцями, і швидко вийти на ринок праці.